З благословення високопреосвященнішого митрополита Полтавського і Миргородського Филипа у Палаці дозвілля «Листопад» міста Полтави п'ятнадцятого січня відбувся благодійний різдвяний вечір православної, духовної та вокально-хорової музики. Негода не завадила полтавцям та гостям міста зібратися у ці різдвяні дні у Палаці дозвілля, аби розділити радість цього великого свята. У глядацькій залі не залишилось вільних місць. Відкрив різдвяний концерт зведений хор духовенства Полтавської єпархії Української православної церкви під керівництвом протодиякона Георгія Лінта.
Рождество Твое, Христе Боже наш, воссия мирови свет разума, небо звездам служащим, звездою учатся, тебе кланятися солнцу правды, и тебе ведети с высоты востока. Господи, слава Тебе!
У виконанні архієрейського хору Свято-Макаріївського кафедрального собору під керівництвом протоієрея Олега Приходька прозвучали колядки. Різдвяні і літургійні піснеспіви цього святкового вечора звучали у виконанні всіх відомих хорів полтавських храмів. Теплі та щирі пісенні привітання дарував глядачам відомий вокальний колектив «Покров» храму святих мучениць Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії під керівництвом Тетяни Дубової.
Яко Діва чиста Марія, пречиста, і рождає, і питає, і рождає, і питає, його як невіста.
І рождає, і питає, його як невіста. На руках тримає, сина сповиває, всемогутнім називає, всемогутнім всесвіту Творцем його називає. Всемогутнім всесвіту Творцем його називає.
Прославляли народженого Христа Спасителя юнацький хоровий колектив храму Різдва Пресвятої Богородиці, вокальний колектив «Різдво» Свято-Макаріївського кафедрального собору, хореографічний колектив «Just Dance», дитячий ансамбль «Дзвіночок», хор «Благовість», народний ансамбль танцю «Світанок», вокальний колектив «Барвінок» і багато інших, знаних далеко за межами Полтавщини виконавців.
Господарський двір ласими стопа, столби точені, позолочені, а посеред двора стоять три дерева. Чи дома, дома, пане господар, своєму дворку самі володар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А я знаю, що пан дома сидить собі, конець дома. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А він дома, то полема, а шапочка то зелена. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Поясочка, на поясі калиточка, щедрий вечір, добрий вечір.
Довго не вщухали оплески народній артистці України Наталії Хоменко та народному артисту України Олександру Василенко.
Щоби завжди до краплі достатку любові сила душі нам проймала.
Зі словами привітання наприкінці святкового вечора виступили владика Филип і міський голова Олександр Мамай.
Я щиро і сердечно всіх вас вітаю з різдвяними святами. Зараз такий період, який називається святки, коли ми згадуємо давні події, які відбулись в Віфлеємі, коли народився Богонемовля, Богонемовля Христос. Сьогоднішній наш різдвяний концерт, він традиційний. Ми вже вкотре збираємось в ці дні в цьому прекрасному залі. І це все відбувається за підтримки нашого міського голови Олександра Федоровича Мамая.
Від імені предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України, високопреосвященніший митрополит Филип нагородив міського голову Олександра Федоровича Мамая орденом Української православної церкви святого князя Ярослава Мудрого. Організатор та режисер цього незвичайного різдвяного концерту Тетяна Дубова, а також виконавці були удостоєні подячних грамот від високопреосвященнішого митрополита Полтавського і Миргородського Филипа.
Христос народився! Христос народився!
Високодостойний владико, пане голово, дорогі друзі, ми ще раз бажаємо усім нам добра, щастя, миру та злагоди.